Привітики, дорогі друзі, шановне панство. Сьогодні така дощова погода, тверда львівська погода. Не дивлячись на те, що літо, холодно, можна сказати, навіть зимно. Давно у нас не було таких прогулянок по Львову, а власне прогулянок по центру Львова. Тому ми сьогодні з дружиною приїхали в центр львівським трамвайчиком. І зараз підемо в львівську копальню кави на каву заодно. Я вирішив зняти такий ролик, щоб продемонструвати вам, як тут, як кажуть поляки, як лечі, як виглядає львівське життя в таку погоду. Людей небагато, але все ж таки гуляють. Це вже далеко друга половина дня. Поодинокі туристи, місцеві львів'яни. Всі решта поховались, тому що, як я вже сказав раніше, холодно і падає дощ. Так, дружина десь пішла знімати шорти і фоточки на свій інстаграм. А я буду рухатись, о, ще один львівський трамвайчик, такий колісний. Я вже прожив тут у Львові. Важко сказати, скільки років. Дехто стільки на світі не живе. І ще досі жодного разу не катався на тому <laughs> колісному трамвайчику. Але по відгукам багатьох немісцевих чув, що досить цікаво. Особливо дітям подобається. Так що не беріть приклад з мене, якщо ви приїхали у Львів і хочете гарно, особливо з дитиною, провести час, значить маєте можливість скористатися такою атракцією. Покататись на трамвайчику, який відправляється прямо звідси, з цього місця біля кафе Діана. Лунає якась фонова музика з кафешок. Так, недавно такі вітри і дощі були, що багато дерев у Львові попадало. Сьогодні зранку весь інтернет був забитий відео, як плавають львівські машини в багатьох районах Львова. Так що, якщо ви <laughs> вирішили купляти автомобіль, будьте уважні, щоб не купити потопельника.
Так. Кафе Діана, нікого. Так. Підходимо до львівської копальні кави і будемо чекати на дружину. Так. От цікавий гарний радіатор такий. Як кажуть в народі, батарея червона. Така червоняка з візерунками. Справжній арт-об'єкт. Але використовують її тут як парковку для велосипедів. Навіть, бачите, є замочок від якогось велосипеда. Видно, власник, щоб не забувати вдома, вирішив собі його лишити. Так, а тут музей і одночасно крамничка від копальні кави. Бачите, я думав, що так роблять біля входу, а тут зробили пандус. Бачите, ще одне місце у Львові стало безбар'єрним, доступним. Почали думати про людей. Майже за всіма правилами, тактильна плиточка. Європа. Заходимо всерединку. Зараз десь знайдемо місце і, як то кажуть, в народі впадемо. Боже, кілька тут людей. Такими вузькими коридорчиками йдемо на дворик. Давайте, хто на екскурсію, а хто на каву. О. Цікаво, чи то вже був концерт, що він тільки буде, мабуть, був.
Ах, друзі, напились ми кави, замовили собі каву для закоханих. Файно тут посиділи, навіть не хочеться звідси йти. Але нічого, ми ще сюди прийдемо. Добре, йдемо сюди, тут такий вихід написано. А насправді це просто вихід через сувенірний магазин.
Вона так все таке мала волосся таке все зав'язане, і тут таке накручено.
Так, де ж той вихід? Ой. Потемніло. Як було холодно, так і є, правда? Як грає музика, хтось там співає. В Діані, напевно, такі фонові шуми. Так, а ми будемо йти. Та пройдемося через місто. От, не хочеться зразу так сідати на трамвайчик і їхати додому. Хочеться ще насолодитися тою львівською атмосферою, потішити око, полюбуватись, понасолоджуватись. Львів то як великий музей і театр одне. Йдеш, які в тебе не були би проблеми на голові. Пройшовся, і їх з душі як зняло. Ага, о, так. Так. Вгорі майорить прапор. Так. Йдем далі. Ще трошки, напевно, десь півгодинки. І ліхтарі почнуть вмикати. Може, чуть пізніше. Окі вишиті вироби, сорочка, плаття. Гарно. Правда гарно? Парасолька кольорова.
Куди не глянь, око радується, ну?
Не настільки солодкий.
А на цьому місці, якщо їдете ранком, десь так в 6 година, 7, тут люблять різні фотосесії влаштовувати. Я вже декілька разів спостерігав. Латинська катедра, всі вітражі закриті. Дощик трошки спугнув клієнтів, так відлякав від відкритих кафе. Так. Ось на такому трамвайчику ми поїдемо. Свіжий львівський вітерець. Що, друзі, не буду затягувати одним словом. Зараз ще трамвайчика зблизька зніму вам. Трамвайчик на удачу. Наразі буду з вами, дорогі мої глядачі, підписники каналу, а також гості, прощатись. Так що, якщо ви ще не підписались на канал, обов'язково підпишіться, для вас то є не складно, а для мене дуже приємно. Разом ми з вами будемо робити україномовний контент популярним у світі, розвивати україномовний сегмент YouTube. Бажаю вам на закінчення ролику міцного здоров'я, мирного неба і па-па!